У селі Барвінок на Ужгородщині сміттєвий полігон, який відкрили ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, переповнений вщент. Експлуатаційний термін він вже вичерпав, але з Ужгорода і ще чотирьох сусідніх громад сюди і далі продовжують звозити тони сміття щотижня. Та найбільшим абсурдом у цій ситуації виявляється те, що сміттєвий полігон функціонує без необхідних дозвільних документів на експлуатацію. Ми звернулися з інформаційними запитами до Державної екологічної інспекції в Закарпатській області, Департаменту екології та природних ресурсів Закарпатської О В А, Ужгородської міської ради, комунального підприємства, на балансі якого знаходиться полігон, та інших структур, щоб вони надали копії санітарно-технічного паспорту полігону твердих побутових відходів, висновок оцінки впливу на навколишнє середовище, дозвіл на експлуатацію полігону в селі Барвінок та сам проєкт полігону. У відповідь ми не отримали жодних документів. А все тому, що сміттєзвалище у Барвінку функціонує без належного юридичного супроводу. Щоправда, це не заважає комунальному підприємству Ужгородської міської ради отримувати кошти за захоронення та утилізацію відходів. Тільки одне товариство «Аве Ужгород» за період свого функціонування заплатило комунальному підприємству понад сорок мільйонів сімсот дев'яносто тисяч гривень. Ще у дві тисячі сімнадцятому році Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, залишила без розгляду клопотання Ужгородської міської ради на видачу ліцензії на право провадження господарської діяльності з захоронення побутових відходів. Тоді Ужгородська міська рада не надала необхідний пакет документів, необхідних для отримання дозволів, зокрема і висновки акредитованої лабораторії, яка здійснює контроль за станом підземних вод, водойм, атмосферного повітря, ґрунтів і рослин тощо. Цікаво, коли востаннє проводилась перевірка сміттєвого полігону, адже поруч зі сміттєзвалищем знаходяться землі сільськогосподарського призначення та населені пункти, а всі небезпечні речовини від утилізації сміття потрапляють в ґрунт і в підземні води. Та екологічна безпека у Барвінку міських чиновників не хвилює. Якщо хоча б на тиждень зачинити сміттєзвалище, Ужгород очікує сміттєвий колапс за сценарієм Львова, коли всі вулиці просто тонули в смітті. Тож, незважаючи на всі заклики активістів, екологічних експертів та загалом здоровий глузд про те, що сміттєвий полігон вже необхідно закривати, Ужгородська міська рада І далі день за днем звозить десятки вантажівок сміття до Барвінку. Бити на сполох потрібно зараз і не залишати цю проблему наступникам. В яку Європу ми рухаємося, коли найближча область до Є С не має жодного сміттєпереробного заводу, а найбільше сміттєзвалище області поруч з обласним центром і під носом у всіх чиновників та відповідних служб функціонує без належних документів та санітарно-екологічного нагляду.